У рамках виїзного засідання для членів громадської ради при Львівському обласному управлінні лісового і мисливського господарства за участю представників органів місцевого самоврядування, науковців Національного лісотехнічного університету, представників обласних і районних засобів масової інформації організовано виїзний прес-тур. Деталі далі. Члени громадської ради побували на об'єктах Львівського лісового селекційно-насіннєвого центру, Бібрського, Золочівського та Бродівського лісгоспів. За словами головного лісничого державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Олега Потьомкіна, зараз громадськість намагається вплинути на різні види діяльності у державі, у тому числі господарську. Саме тому при Львівському обласному управлінні лісового і мисливського господарства була створена громадська рада. Обласне управління вирішило зробити виїзну нараду для того, аби показати людям, як працюють лісівники, як вирощують і охороняють ліс. У державному підприємстві «Бродівський лісгосп» учасники прес-туру оглянули зону відпочинку біля ведмедів, що розташована на 435-му кілометрі траси Київ-Чоп. Олег Потьомкін розповів, як і коли було створено цю рекреаційну зону відпочинку та як підприємство за нею доглядає. Працівники лісової галузі чудово розуміють значимість своєї роботи щодо створення таких рекреаційних пунктів і постійно підтримують ці об'єкти. Цього року були поновлені альтанки, столи, дитячі майданчики. Лісівники регулярно тут прибирають. Зона відпочинку користується великим попитом у місцевого населення, а також людей, які залюбки заїжджають перепочити під час подорожі, зазначив Олег Миколайович. Головний лісничий Львівського обласного управління лісового і мисливського господарства Ярослав Целень відзначив, що це одна із найкращих зон відпочинку в області серед тих, в яких вдалося побувати під час виїзного засідання. Далі учасники наради побували на лісозаводі лісгоспу. Там вони оглянули цехи, де відбувається переробка деревини, що заготовляється лісгоспом під час проведення рубок догляду за лісом та рубок головного користування. Головний інженер лісгоспу Микола Серватович розповів про виробництво та продукцію, що виготовляється у кожному цеху лісозаводу, про те, які нові механізми та техніку придбав лісгосп за останні роки. Олег Потьомкін та Микола Серватович відповіли на запитання громадських активістів.
Як зазначив голова громадської ради при Львівському обласному управлінні лісового і мисливського господарства Степан Міклуш, подібні заходи необхідно проводити і в майбутньому, адже це дозволить спростувати безпідставні звинувачення на адресу лісівників, а також спільними зусиллями вирішувати проблемні питання лісової галузі області. Спільно з учасниками громадської ради ми зробили висновок, що й надалі будемо практикувати такі виїзди. Думаю, не виключено, що ми ще раз повернемось у Бродівський район, оскільки тут є на що подивитись, сказав він. Степан Міклуш подякував працівникам лісгоспу за можливість побачити виробництво, а також за працю на лісовій ниві.
Сьогодні проводить виїзне засідання з аналізу оцінки відновлення формування лісових насаджень. І хочу сказати, що рішення громадської ради було виваженим і відповідальним, бо не всі активні учасники громадської ради розуміли зміст понять відновлення, сіянці, саджанці, лісонасіннева ділянка і таке, хоч воно короткотермінове, на протязі одного дня виїзне засідання дало розуміння багатьом людей по-іншому ставитися до лісу, адже для того, щоб його виростити, потрібне століття, а іноді може і більше, ніж 100 чи 120 років. Ми маємо нагоду завдяки лісу дихати свіжим повітрям, любуватися красою, вирішувати найскладніші проблеми, які можуть на нас нападати в тій чи іншій ситуації. <clears throat> Тому, судячи з виразу облич тих громадських активістів, які брали найактивнішу участь, ми зробили висновок, що такі засідання конче необхідні, і ми будемо і надалі практикувати різноманітні виїзди в межах інших тематик щодо лісозаготівлі, щодо використання лісових ресурсів. І я думаю, що не виключно, що ми ще раз повернемося і в Бродівський лісгосп, бо тут є на що подивитися, що стосується переробки деревини. Є тут збережений <clears throat> колектив. Ми не чули такої чисельності працівників в жодному з тих підприємств, які нас приймали, де працює понад 500 осіб. Це люди, напевно, з розумінням ставляться на Бродівщині і до лісу, і до того, що вони роблять, бо, судячи з усього, вони ще мають можливість заробити багато.
Я не знаю, чи є можливість на Бродівщині отримати таку середню зарплату, яка сьогодні була названа. Для інтриги не буду хвалити чи робити рекламу підприємства, але всі, хто хоче працювати в лісовому господарстві Бродівщини, нехай звертаються в дирекцію. Я думаю, що вони тут знайдуть розуміння і підтримку. Що стосується громадської ради, то ми також дістали чималий урок. Я думаю, що він буде врахований в нашій подальшій роботі. І, очевидно, ми ще не один раз повернемося за досвідом роботи Бродівське підприємство лісове.